Фіналізувати документ про гарантії безпеки з Америкою і передати його на розгляд президентів двох країн. Про це заявив Володимир Зеленський. Власне, він дав переговорній команді таке розпорядження і зазначив, очікує на чітку відповідь від російської сторони, чи готові вони закінчити війну на реальних умовах. Якщо такої готовності не буде, то, за словами Зеленського, тиск на агресора має і надалі посилюватись.
Ну і Осло готове зробити свій внесок і долучитись до надання Україні твердих гарантій безпеки. Про це сказав міністр закордонних справ Норвегії під час візиту до Києва. Далі послухаємо пряму мову.
Very much support that there shall be firm security guarantees that be released as soon as a ceasefire is in place, because we don't only want a ceasefire, we want it to be a lasting peace, and then Ukraine should not be alone.
Ми рішуче підтримуємо тверді гарантії безпеки, які будуть надані одразу після набуття чинності режимом припинення вогню, адже ми хочемо не просто припинення вогню, а ми хочемо, щоб це був тривалий мир, і опісля Україна не повинна залишитись наодинці.
So Norway has supported that over a long time, and we are ready to contribute.
Норвегія підтримує це вже давно, і ми готові зробити свій внесок.
Єгор Чернєв, народний депутат України і заступник голови Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони і розвідки, а також голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО, виходить з нами на прямий зв'язок. Доброго вечора.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Ну, це таємниця Полішинеля, чи дійсно можуть бути опції і варіанти? Я маю на увазі бажання Росії, готовність Росії перейти до там відкладання конфлікту, заморозки, можна по-різному називати.
Ну, ми сьогодні не спостерігаємо якоїсь готовності чи бажання Росії зупинити цю війну, але примусити зупинити цю війну Росію можуть Сполучені Штати санкціями, наданням нам озброєння. В принципі, і Європа може розширювати санкції. Тобто, фактично, поки Путін буде продовжувати цю війну, на жаль, стільки, скільки він може продовжувати. Тобто, поки у нього будуть ресурси на це, він буде намагатися створити враження, що він перебуває в процесі мирних переговорів, буде намагатися якомога довше тягнути час зі Сполученими Штатами, щоб вони не вводили додаткових санкцій. Але я не бачу, чесно кажучи, готовності чи бажання Російської Федерації поки що закінчити цю війну. На жаль. І ми це бачимо по навіть тих самих обстрілах нашої цивільної інфраструктури, які вона здійснює майже кожного дня.
Але чи бачимо ми готовність Сполучених Штатів Америки запроваджувати нові санкції, надавати більше зброї?
Ми чуємо знову запевнення про те, що ось-ось буде прийнятий закон Грема, і Грем про це казав минулого тижня, що на цьому тижні може бути він проголосований. Тут, чесно кажучи, немає ніяких препон для того, щоб вводити санкції навіть і без цього закону. А чи готовий Трамп до цього? Ну, ми бачимо, що дещо змінилася кон'юнктура зараз геополітична, і Трамп показав свою рішучість з самого початку цього року і в Венесуелі, потім з захопленням російських танкерів, що точно впливає І підтискує певним чином Російську Федерацію, тому що Венесуела була союзником Російської Федерації, там, де фактично Російську Федерацію поставили в позу не дуже приємно, показавши, що ніякого союзника у Венесуели немає, тому що нічого не зробила аж Російська Федерація. Те саме нічого вона не змогла зробити з танкерами, які були заарештовані. В принципі, ось певне зрушення позиції Сполучених Штатів є. Тому сподіваюся, що буде і проголосований цей самий законопроект Грема щодо посилення санкцій проти Російської Федерації або проти тих, хто співпрацює з Російською Федерацією.
Законопроект Грема Блюменталя, він же ж не панацея, тому що там все одно санкції запроваджує Дональд Трамп. І він же їх скасовує. Чи ви переконані, що ці затримання танкерів – це дії проти Росії, а не тому, що танкери возили венесуельську нафту?
Ну, по-перше, Сенат з Палатою представників також можуть приймати такі рішення, равно як і Трамп може без Конгресу приймати рішення щодо накладання санкцій. Щодо венесуельської нафти, тут же ж питання в тому, що росіяни думали, що вивісивши російський прапор, вони тим самим будуть захищені. І інтереси Росії будуть захищені в даному випадку Сполученими Штатами. Сполучені Штати, власне, показали, що їм байдуже, то буде, який прапор буде на цьому танкері. Якщо ви є піратами, то з піратами ось таким чином і поступають. Плюс до цього, власне, звісно, що тут питання, перш за все, інтересів власних Сполучених Штатів щодо венесуельської нафти. Але разом з тим доступ до нафтових родовищ Венесуели і, виходячи з цього, вплив на світовий рівень цін на нафту впливає на Російську Федерацію і може підтискати, власне, ціни її нафти Уралс або інших видів нафти, тобто і таким чином впливати на економіку Російської Федерації. Тобто тут пов'язуються інтереси і Сполучених Штатів власні, і тиск на Російську Федерацію.
Якої динаміки можемо сподіватися в переговорному процесі після того, як, ну, фактично Володимир Зеленський говорить про певну таку завершальну стадію, про те, що документи підготовлені і тепер мають потрапити до Білого дому, до американської сторони?
Ну, тут важливо, що ці документи – це не сферичний кінь в вакуумі, тобто вони розроблялися не тут, в українських кабінетах виключно, це була спільна робота і з європейськими партнерами, і зі Сполученими Штатами, постійний діалог, постійна співпраця. Тому я думаю, що фіналізація цього документу ну, має реальні шанси на закінчення, скажімо так, на впровадження. Тому далі буде питання, чи готові будуть Російська Федерація прийняти умови цього миру і, перш за все, наявність західних військ на території України. І це, власне, і буде показником реальних гарантій для України. Не просто папірця, а реальних гарантій на землі.
Ну, до чого ми можемо прийти? Україна, європейські партнери, американські партнери прописують гарантії безпеки, де передбачені іноземний контингент. А Росія каже ні. Ну і що далі?
А тут далі, як буде поводити себе Сполучені Штати? Я думаю, що якщо Росія каже ні, то європейського контингенту тут не буде без гарантій безпеки для цього самого європейського контингенту від Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати або натиснуть на Російську Федерацію, щоб вона погодилася з такими умовами, і тоді може бути розміщений контингент, або Сполучені Штати приймають рішення, що і без погодження Російської Федерації вони готові надати гарантії безпеки контингенту європейських країн, самі при цьому не розміщуючи, наприклад, на території України свої власні сили. І тоді такий варіант може бути впроваджений. Ну, за Сполученими Штатами буде останнє слово.
В разі, якщо росіяни почнуть продукувати там певну кількість або енну кількість контрумов для того, щоб затягувати цей процес, зрештою, це щось, що ми вже спостерігали в попередніх ітераціях, попередніх ось цих намаганнях сісти за стіл переговорів. Якою має бути реакція і, власне, чи тут так само належить чекати або на рішучість з боку Дональда Трампа чи Сполучених Штатів, або, ну, от, власне, це друге або і є питанням.
Та, власне, у нас не так багато опцій. Тут опція або продовжувати захищатися, або капітулювати. І друга опція для нас не опція. Ми всі розуміємо, що якщо ми погоджуємося, умовно кажучи, віддати Донбас і піти на ті умови, які нам пропонує Путін щодо обмеження армії, обмеження суверенітету і так далі, це буде просто, знаєте, перший акт останньої сцени України як держави. Просто потім це буде знову-таки новий плацдарм, тепер вже з Донбасу, в Дніпропетровську область, Харківську область і далі, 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 куди він піде. Тобто тут же ж питання не в тому, щоб просто закінчити війну на умовах Путіна або, як я вже сказав, капітулювати, тому що це просто початок знищення України. А продовжувати захищатися і очікувати все ж таки позиції Сполучених Штатів, ну, це поки що єдиний варіант на сьогоднішній день. Ми бачимо, що Трамп може діяти рішуче. Поки що в західній півкулі, сподіваюся, що це буде і в нашій півкулі також будуть не тільки санкції, а й продовження надання нам озброєнь.
Встигаємо ще одну. В тебе є уточнення, прошу.
Так, ну, власне, ні, тут є пропозиція обговорити ще одну історію, яка після 9 січня, після обстрілу, масованого обстрілу росіян, має, скажімо, свою перспективу. Це ініціатива України, і про це Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, говорив. Це скликання засідання Радбезу ООН, термінове скликання. Минулої ночі воно відбулося. Ну, я не знаю, чи є сенс питати про новини, чи звідти ми маємо якісь новини, чи все ж таки це радше історія, яка там by default, за замовчуванням має бути, ми маємо до цього апелювати, але разом з тим і не чекати жодних новин, жодного поступу, скажімо, від зібрання панів в такому товаристві.
Радбез ООН, на жаль, давно перестав бути безпековим майданчиком. Він фактично взламаний і захоплений піратами з Російської Федерації. І зараз він може використовуватися виключно як політичний дипломатичний майданчик, і ми його використовуємо саме для того, щоб показати не тільки Радбезу ООН, а й всьому світу, знову ж таки, що Російська Федерація, саме Російська Федерація є основною препоною на шляху до завершення цієї війни і миру на території України. І ось, власне, такими ударами Російська Федерація це демонструє. Ну і, звісно, що це ще один аргумент показати публічно, показати Сполученим Штатам, що не в нас проблема. Проблема, знову ж таки, в Російській Федерації, яка не хоче завершити цю війну. Більш того, йде на ескалацію, використовуючи міжконтинентальні балістичні ракети проти України.
Ну, зараз фактично геноцидальна війна, яка заборонена всіма конвенціями. Росіяни атакують цивільну інфраструктуру, дочекалися навмисне морозів. І про це, до речі, наш представник говорив в ООН. Але я взагалі не бачу ніяких засуджень.
Нам від засуджень не холодно, не жарко, не спекотно, знаєте, тут питання в тому, от хто...
Ну, але ж якось мають реагувати і хоча б робити вигляд для пристойного товариства, що, ну, так не можна. А так всі мовчать, і, знаєте, ця межа для Росії відсовується і відсовується. От ми вдарили орешником, всі, ну, налякалися і що?
Тут питання не в тому, щоб вони засуджували, тут питання в тому, щоб вони посилювали санкції і діяли в тому правовому, насправді, полі, яке в них є ще. І розширювати санкції точно є ще і проти нафтогазового сектору, і проти металургічного, і проти фінансового сектору, і проти хімічного сектору Російської Федерації, там багато чого, і проти ядерної енергетики. Там багато куди можна розширювати тиск на Російську Федерацію, окрім того, що просто говорити про занепокоєність або засудження Російської Федерації. Я думаю, що ось це має бути дії і рішення наших партнерів після таких засідань ООН.
Ну так, але питання, як будуть...
Чекаємо на ці санкції від Сполучених Штатів, власне, на ці кроки, і від європейських партнерів, насправді. І європейські партнери можуть рухатися в цьому напрямку і розширювати санкції, попри 19-й пакет. Знову ж таки, зараз це там допілювання якихось дрібниць по тих напрямках, які були до цього санкціоновані, але ще навіть не почати, є напрямки, які навіть не мають жодних санкційних важелів або санкційного впливу з боку Європейського Союзу. Знову ж таки, це ядерна енергетика Російської Федерації. І там
Чи
Так.
є що робити.
скористаються цим полем можливості, це питання відкрите наразі. Ми тут не будемо вас про це питати, але дійсно ви говорите про те, що європейські інституції чи, може, європейські столиці мають цю опцію посилювати подальший тиск, практично тиснути на росіян. Єгор Чернєв, дякуємо. Народний депутат України,
Дякуємо.
Дякую.
заступник голови Комітету парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки і голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.